Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео знову за корівок. Порода Хайленд. Це волохаті корівки. Зараз підемо, покажу їх. Це як є свині звичайні і є свині мангаліца. Такі є і корівки. Ми з вами два рази ходили отою стежкою. І от ось так, ось так, і до отого корівника. Тепер ми підемо наліво, в центр села, пройдемо з селом. Дещо по ходу буду розповідати. Так, перше, що у нас тут зразу біля будинку недалеко, це ресторан. На сайті цього ресторану написано, що постійно є два пива, які вони варять в своїй пивоварні. Вона там ззаду. І є пиво темне, яке робиться тільки наприкінці літа чи всередині літа. Не знаю чому. Мабуть, із-за того, що якийсь солод чи хмель визріває саме в цей час. Тому це пиво, ну, дуже тут популярно в місцевості. Люди приїжджають саме для того, щоб скуштувати його. Ось, то влітку сказали, щоб ми обов'язково спробували. Ресторан вчора був вихідний, середа вихідний, не знаю чому так. А взагалі він починає працювати в 16:00 відчиняється і до 23 працює. Ну, кажуть, тут дуже все смачно. Колись ми побуваємо в ньому. Так, а зараз тут на перехресті покажу вам. Оксанка купляє, ну, раніше купляла сукуленти, вони просто тут ростуть в камінні. І, ну, бачите, просто <laughs> сукуленти. А зверху тут рожева полуниця. Прямо так от ковдрою йде рожева полуниця і сукуленти. Ну, якось отак воно гармонірує. Дуже, дуже класно і файно. Так, зараз покажу вам. Ой, а де вони? Вчора були тут. Тут живуть курочки Ломан Браун. Ну, геть як в Україні такі, скажімо так. Ось там їх досі не вигнали. А, ні. Ну да, вони досі зачинені. А потім якось, може, зніму.
Як у нас все в Україні? Коли є огорожа і маленький простір, земля прям вже непридатна ні до чого, немає зелені, немає мінералів, немає нічого. Ну, я вважаю, за того, що тут багато трави, то господарі їм дають травічку, все добренько. І вони, у них, скажімо так, вигляд, як у нас в Україні, потряпаний, без пір'я, ну, трудівниця. Тут, коротше, загорожа у людей з курочками. Ось їх все ж таки випустили. <laughs> Немає в мене нічого. Не можна. Я не маю права щось чіпати чи вам давати, не дай Боже. Тут закони такі. Ось звичайне ломане. Працьовите. Так, працюйте, все, ми пішли. Так, прийшли ми звідти, трошки до гори піднімаємось. Ось такі звичайні альпійські краєвиди. На камеру не видно. Ось там Альпи. Ось, ну, не видно їх зараз на камеру. Так, йдемо далі. Так, ось ми підходимо до наших волохатих Хайленд. Це порода із, скажіть, Шотландії. Якщо так вірно переводити, high — це високий, land – земля, Хайленд. Тобто порода, яка може витримувати суворі кліматичні умови, холодний вітер поривчастий. Ой, мені кажеться, ця мамка скоро народить. Вони неприхотливі до їжі, вони можуть шукати їжу під снігом. І ось тримають їх тут. Ось та от корівка, зараз покажу. Ось ця корівка, <laughs> у неї такий колір. Пам'ятаєте, був мультик "Барашек Шон", коли він такий весь кучерявий, біленький, а пика в нього така черненька. От це, от прям от цей розкрас. От вони трошки, трошки далеко, на жаль, не можу їх взяти. Ось ідуть вони. Зараз ми їх обійдемо з іншої сторони і подивимось. Ліс. Ну, це не ліс, це як яр невеличкий. Ось так ми на холмі. І вони волають, ну, прям буйволи якісь. Таке, от, як будто вони великі буйволи. Але бачите, тут немає, скажімо так, чоловіків, биків. Тут тільки от мамки. І вони самохарчуються ще. Ой, цей барашек Шон. <laughs> Ну, розкрас взагалі, ну. Ох, потужний рев.
Майбутня мамка. Ось така волохата. Ось так вони пасуться. Ось таким краєвидом. Що хочу показати. Все ж тут на електропастухах. Ось така штукенція стоїть. Заряджається. Всередині, мабуть, акумулятор і перетворювач струму. І ось так все воно працює. Йдемо далі стежкою. Тут дрова. І їх вже тут прибрали. Ой, вітер, не знаю, чутно мене буде чи ні. І ось ці ж коровки з іншого боку. Так, підемо далі стежкою, дещо покажу. Далі по стежці виходимо на таку галявину. Тут є будиночок, тут є якби садочок. Перевели, там буде невеличке попередження, що тварин не годувати. Потім зайшов в інтернет, виявляється, що це був чи є притулок для собак, перетримка їх. І навіть є там такі пости, що з Донецької області, коли почалась повномасштабка, тут була перетримка десь 8 чи 10 собак з України і пропонували їх забрати до себе. Про них там історія різна була. То ось так от живемо в селі, де на холмі є притулок, і з Донеччини тут були собаки. Ось такий садочок зроблений. Не знаю, може тут з ними гуляли, тому що є попередження, щоб тварин не годували. Ну, ми тут за цей тиждень другий раз нікого не бачили, окрім, ви знаєте, немає його. Один гусь тут гуляв. Один зовсім один вообще не крикливий, як сіра українська, звичайно, сірий гусак ходив. Ну, зараз його немає, так би показав. А ось і він. <laughs> Господар. Ось він. О, це твоє. Ось він, господар. У нас теж є такий хантер. Ось так він. <laughs> Ось він. Один. Да. Так, і коли ми от тут заворачуємо, повертаємо, тут є така теж попередження, що ви подимаєтесь на вежу на свій ризик і страх. Давайте будемо підніматись.
Так, люденьки, піднявся трошечки тут, не знаю, 50 сходинок. Вже задихаюсь. Це серце, блін, вибачте. Ось така вежа. Не знаю, висота її. Ну, метрів 20. Плюс вона на холмі. В нашому селі є ось таке. Вона зачинена. Я так розумію, коли якесь свято її відчиняють. Вона не дуже стара. Там написано, що ось там вона датується 1870 рік. Там оглядовий майданчик. Товщина стіни. Ну, я так прикидав, <laughs> ось так прикидав. Десь метр 800, метр 700 її товщина. І вона на холмі, вокруг неї якби був, мабуть, ров. Зараз дорога отак от навколо неї. Ось. То вона, мабуть, цих дерев не було. Там, я ж кажу, гори, там доліна. І люди спостерігали і боронили свою територію. Тут є лавочка, як завжди, для того, щоб ти відпочив. Ось тут, може, була якась тут лучники стояли, не знаю. Гадати не буду, не місцевий. От бачите, як високо. І вона ще 20 метрів над усім цим. Так що ми тут гуляли, якось дивились корівок і натрапили на ось таку от історичну річ. Кльово, класно. Так, хочу ще хвилиночку вашу. Оксанка, поки жили ми в військовому на Дніпропетровщині, то вона в інтернеті замовляла плющ, ну, щоб там по огорожі він ріс і, коротше, робив красоту. Тут же в цих краях всі дерева повністю в плющу. Бери не хочу. Ну, брати його неможливо, ну, не можна, мабуть, це незаконно, але просто про те, що його тут неймовірна кількість. Ну, коротше, воно гарно, красиво, мабуть, камера це не передає.
Будемо повертатись додому, прогулянка вдалася. Сьогодні в Україні, та й вчора були дощі, у Дніпрі град. Показав вам породу Хайленд. Так, тут щось загончики, хто з корівками, може знає навіщо, що, як, щоб у причепі перевозити, мабуть, щоб как би автоматизовано їх заганяти туди. Не знаю. Ось, я так із того, що я прочитав в інтернеті, я так зрозумів, що цю породу тримають на м'ясо. Молока вона не дуже багато дає, але ну, не так, як інші молочні породи. А ось м'ясо дієтичне, гарне. І корівки ну, просто невибагливі. Не треба для них нічого, от вони пасуться, у них навіть тут ніякого загончику немає, навіса. Вон там щось воюють, граються. Я так розумію, що їм на зиму просто навіс і все, вони можуть жити, спадки і існувати. Ну, ось це забарвлення, ну прям <laughs> суперово, клас. Ось вони йдуть, бо їм цікаво. Все, буду прощатись. Буде щось таке ж на кшталт такого цікавого, нестандартного, буду знімати, показувати. До побачення всім. Наприкінці вони близько підійшли, покажу ближче. <laughs> Суперові.